Добрий день, всіх вітаю. Нарешті придбав я собі новий твердопаливний котел. Це котел марки Бізон шахтного типу, модель FS Trio на 32 кВт. Придбав я його собі на заміну старого котла, який в мене був класичний, нижнього горіння з двома полицями теплообміну. Причин, по яким я придбав собі новий котел, багато. Ось одна з них — це в мене трохи додавалась площа опалювання, там приблизно на 70 квадратів. І, по-друге, спочатку я топив дровами твердих порід. Ось, і мені, в принципі, ну, не так сильно, але все ж таки, ну, його практично, можна сказати, хватало. Але треба було все одно постійно бігати до нього, і це мені дуже не подобалось. Ось. Ну а потім я перейшов на щепу, і він зовсім перестав <laughs> виконувати свої задачі. Бо ці котли класичні, а тим паче нижнього горіння, вони не пристосовані для роботи на щепі. Ось. І став вопрос переді мною вибрати новий котел. Були поставлені нові задачі. Задачі – це нова площа опалення. Я потім розповім всі деталі, яка площа опалення, який в мене дім, з чого зроблений, як облаштовано, ну, опалення в мене. Покупав я цей котел у компанії ТТСК. Чому саме у ТТСК? <laughs> Також багато причин. Ну, по-перше, ця компанія є дилером дуже багатьох брендів, ось, українських, майже практично, я думаю, майже практично всіх, ну і не тільки на Україні, ось і також європейських. По-друге, там, ну, дійсно працюють висококваліфіковані менеджери, спеціалісти, а саме мене обслуговував Максим Яковець. Ось він дуже ретельно, ну, спросив мене, які я переслідую задачі, яка в мене площа опалення, там який будинок, теплий, не теплий, як організовано в мене самоопалення, є теплі поли чи ні. Ну, дуже багато деталей. Ось я потім розповім вам це все, і про площу, і, ну, як організовано опалення. І потім тільки, скажімо так, послухавши після того, як він вислухав, що в мене за опалення і які я задачі переслідую. Ну, а задачі в мене були, по-перше, це щоб я не танцював біля котла. Ось, а саме загрузку виконував максимум 2 рази на сутки. Ну, тобто там утром, ввечері, ну і не Це не принципово там утром чи ввечері. Те, щоб не раніше, ніж ну, хватало цього котла опалювати не менше, ніж на там 10-12 годин. І я продовжую, ну, після того, як всі задачі він вияснив, всі деталі, він мені запропонував на вибір, ну, там, різні бренди, розповів, ну, скажімо так, що краще там в тому, що, можливо, знаєте як, ці котли, мабуть, ну, всі ці шахтні котли, вони, ну, принцип дії там однаковий, але дуже багато нюансів, дуже багато нюансів, ось таких мілочей, як то кажуть, але ці мелочі потім вирісовуються в купу якихось там плюшок привілей, якими ви потім будете задоволені чи не задоволені. Ось, так що я рекомендую, якщо вам треба вибрати, підібрати твердопаливний котел, звертайтеся до ТТСК, вам там все роз'яснять, допоможуть. Ну, молодці, хлопці. Ну, я вам трошки, ну, спочатку почну з самого котла. Ну, я трохи опишу його, от, покажу там теплообмінник, полиці, габарити його, потім розповім, що в мене за опалення, тобто для яких цілей він куплявся, саме цей котел. Ось, ну і потім я його вже встиг поексплуатувати десь приблизно тиждень, і на щепі, і на дровах, і дрова такі, знаєте, як не дуже сухі. Я по-різному розпалював. Ось покажу, яка в мене обв'язка цього котла. Вона не зовсім, скажімо так, класична, яка присуща для цих котлів. А саме ці котли дуже підвержені конденсату. Ось, і щоб цього не було, я там, ну, робив обв'язку. І після цього буду розповідати вже моменти, нюанси. Зараз замірюю основні характеристики котла, може комусь буде цікаво. Я нагадую, що це модель FS Trio, так? Шахтний котел Бізон FS Trio на 32 кВт. Так, саме головне, це <laughs> для мене було відстань від пола до початку димохода 85 см. Він в мене стоїть зараз на ніжках там, ну, я його трохи підняв, але ця відстань 85 см. Так, тепер переходимо до ширини котла.
Так, ширина в нас ну, 49,5. Так, глибина котла, довжина, кому як подобається, 87. Це самого котла без всіх виступаючих частин. З ручкою буде тут приблизно, ну ось я дивлюсь, там 17 сантиметрів, так? І піддувайло виступає на 7 сантиметрів. Так, тепер висота котла. Ну, опять же, без ніжок. Ну, в мене, так, зараз без ніжок. Так, без ніжок рівно метр. Так. І 108 сантиметрів. 108 сантиметрів це з лядою, без ручки. Що стосовно бункера. Так, ну тут сталь 5 мм, так. Так, 5 мм. Ось. Це внутрішня сторона, так. Все як по технічним характеристикам. Тепер ширина бункера. Це, так, ширина бункера 38, ну, 38 сантиметрів, так. Так, глибина тут у нас, виходить, ну, практично 45. Може, комусь буде цікаво, які тут зазори внутрі теплообмінника, а саме ширина між полицями. Так? Давайте заміряємо. Остання полиця тут приблизно 4, ну, 4,5, так, сантиметри. Ширина, ну, ті ж самі 38. Тепер середня між середніми полицями. Давайте заміряємо. Зараз я. Так, ось. Ну, приблизно 5 сантиметрів, так? І відстань між першою, ну, в першому теплообміні тут приблизно, ну, 5,5. Тобто 5,5, 5 і 4,5. Так, розміри в піддувайло. Так, ну, ширина та ж сама, як і в бункері. Тут у нас віконце 6 сантиметрів, так? 6 сантиметрів. І донизу 10 сантиметрів, так? Є, ну ось такі розміри котла.
Може, комусь буде цікаво. Зараз я розповім вам про свою систему опалення. Так, в мене основна площа опалювання – це там двохповерховий будинок і з цокольним поверхом. Ну, там перший і другий поверх – це приблизно 185 квадратних метрів постійного опалення. Там на першому поверсі теплий пол плюс батареї, на другому поверсі чисто батареї. Все це має свій контур, там змішувальний контур, на якому можна виставляти температуру подачі, яка йдеться з накопичувальної ємності. Накопичувальна ємність в мене 700 літрів. Так, це мала, я розумію, що треба ставити хоча б там тонну 200, то краще і тонна 500, ну на 1500 літрів. Ну, це в майбутньому, я думаю, поміняю. Ось. Тобто постійна площа опалення – це приблизно 185 квадратних метрів. Так? Будинок зроблений з газоблоку 40 сантиметрів і обліцован кирпичем. Так? Тобто будинок дуже теплий. Ну, він насправді дуже теплий, дуже повільно, скажімо так, виходить тепло, якщо опалення взагалі не працює. Теплопотерь практично немає, ну вони мінімальні. І ще, може, ну, в мене є такий старий будиночок, там він не утеплений, ну, скажімо так, не дуже теплий, і це приблизно 80 квадратних метрів. Тобто я його також періодично опалюю дров'яним котлом. Там стоїть газ, газове опалення, там в новому будинку, де якийсь газоблоку, там стоїть ще електричний котел для опалення, ну, на підстраховці. Ось, тобто, виходить 185 постійного опалення, плюс ємність накопичувальна на 700 літрів, і плюс старий будинок, там близько 80 квадратів, додається на опалення. В старому будинку опалення дуже старе, там воно не перероблялось, це труби, там діаметром 1,5-2 дюйми, по яких тече вода. І там, я думаю, ще буде літрів так 200-250 води, це мінімум по всієї системи опалення. Тобто, якщо так округлити, то там також ці 200 літрів, ну, 250 літрів, вони будуть таким собі накопичувальною ємкостю додатковою. Ось, і виходить, Що котел 32 кВт все це буде обігрівати. А, і ще періодично, якщо там сильно холодно, ну, в таку погоду, як зараз, це не актуально, але якщо там дуже прохолодно, в мене там підключається цокольний поверх на там невелику температуру, до буквально там нагріваю я до 18 градусів і не більше. Ну, зараз я його не включаю практично.